Всім привіт! Сьогодні у нас на продажу Suzuki Address 125. Це моделька 16-19 років випуску. На мою думку, це один із самих комфортних скутерів в цьому класі, і я б можливо й сказав, що найкомфортніший і Так, да, скоріш за все так і є, так як єдиний. Близький по комфорту скутер це Yamaha N Max, але N Max, звичайно, зі сторони практичності не цікавий в нього. Там тунель. А тут у нас зручність, така як у Yamaha N Max, величезне сидіння, величезна підлога, пол, на яку можна поставити, ну я не знаю навіть що. І Таким людям в районі 1,90 плюс... Сюди можна буде сісти максимально зручно, вирівняти повністю ноги, тож ще й достатнє місце буде для пасажира. Тобто нереально зручна техніка. Окремо мушу відмітити багажничок. Багажничок так і проситься під кофор, так як він максимально так, далеко від сидіння. і Сидіння настільки велике, що сюди можна навіть втрьох сісти. Я вам так скажу, тобто... Я сідаю, вирівнюю ноги і достатньо місця ще й для пасажира та ще й для кофра. Тобто багажнич... багажничок тут масивний, такий гарний, можна поставити кофрик. Так, отак виглядає у нас задня частина. Красиві такі стопіки. Задню гуму я поставив нову, колодочки в гарному стані, амортизатор живенький, не тече. До речі, в цих Suzuki додали заднє крило, воно захищає трошки від болота. Ну і, Звичайно, хвостик, такий масивний гарний. І взагалі скутерочок свіженько гарно виглядає. Я вам скажу, що на сьогодні із моїх улюбленців Suzuki адрес V 125 g з'явився оцей скутерочок, який, на мою думку, на сьогоднішній день ну, просто шикарний апарат. От. Тут у нас бак знаходиться ззаду. Бак чистенький, все. 17-11 написано, тобто 17-го року, скоріш за все, цей у нас адресик. У мене до речі, є такий же, самий в білому кольорі, він, до речі, 19, го наскільки я пам'ятаю, дивіться який, який міцний багажник. Так, І є у нас місце під сидінням, тут я людям назбирав трошечки відправочок. Да, до речі, на цей адрес от, дивіться от, такі оригінальні гарні зеркала. От, ну. от, оригінальне мастило, до речі, продаю, кому потрібно, людям зараз буду відправляти. Ну і отак виглядає місце під сидінням, бачите? Доволі немало, шоломчик, якийсь інтегральний Ну і багато всяких залізи, бачите, масло, зеркала. Тирки. Все залазить, зараз поїду на пошту, відправлю людям. Так, далі сидіння оригінальне і воно величезне. Далі в червоному кольорі, як ви бачите, в такому красивому. Тут Suzuki Eco Performance стоїть. До речі, фільтерочок повітряний взагалі новий, він тут комбінований, бумажка з поролоном тобто Дуже цікаво зроблений по варіаторах, стан дивіться в кінці відео. Тут все супер, все новесеньке. До речі, що саме цікаво в цих адресиках, дуже економно зроблено по маслах. 50 мл в редуктор і заміна масла, наскільки я пам'ятаю, це мінімум 650 мл це мінімум, що я взагалі бачив. На заміну. Здається, як на мене 630 грамів в якогось там В-50-го адресика є. Тобто в 125-й кубатурі мінімум зробили картер для масла. Так. Далі по лівій частині немає ні подряпин, ні дефектів, нічого взагалі. Ідеальний стан. Ножки для пасажира цікаві. Є бокова підножечка. Так. Далі величезний пол. У мене 44-й і дивіться ще достатньо. Тобто місця тут просто багатько-багатько. Так, тут здається акумулятор знаходиться, я до речі його і навіть не відкручував, тут оригінальний кум стоїть, живенький, гачечок у нас для кульочків всяких. І до речі, два таких непоганих карманчика зліва, справа. Замочок. Стандартний, в принципі, ключ один Сузуки Так, далі ручечки оригінальні, такі гарненькі. Всього на все 42 тисячі пробігу. Навіть ці штучки, ще, до речі, було видно, я вигорівший пластик відмивав і воно трошечки підстерлось. А так дивіться. Живенький, абсолютно цілий апарат і ніхто б в житті не сказав, що на ньому 42 тисячі пробігу, я думаю. Так, Далі. Голова от в такому цікавому дизайні. Хоча багато кому не подобається, а мені подобається дизайн. Взагалі звідси, коли їдеш, я вам скажу гарненька картина. Прикольний. Мені цей адрес. По пластику взагалі дуже-дуже красивий стан, красивий колір. Звичайно, цікавіше виглядає, ніж в білому кольорі, це моя думка. Передня гума також нова абсолютно стоїть. А тепер подивіться, на 42 тисячі пробігу який диск. Практично без зносу взагалі. Єдине, що брудний. Я вимивав колесо трошечки. Брудний диск, а так. Ідеальний стан по диску. Колодочки також. Живенькі вилка, диски в оригінальній фарбі залишились, нічого не чіпав. так Далі, от в такому красивому дизайні у нас оптика, поворотнички передні. 12-те, до речі, вже колесо переднє стоїть. А не 10-те, як на модельках Джіжка і 90 90 на 12 гума. Красиві диски, в принципі, дуже-дуже гарна підвісочка адреса ну в принципі взагалі без дефектів скутер якщо забути що в нього 40 тисяч пробіга то він взагалі новий це відсотків 30 там від його скажімо так як мінімум ресурсу ходять вони нереально добре по 100 тисяч кілометрів і більше як я і сказав, колеса в оригінальній фарбі, все-все-все тут ідеальненько. Так, далі. Простенька, симпатична приборка, мені якби до вподоби. Дуже-дуже гарно працює двигунчик тихенько. На, так, на порядок тихіше, ніж джіжка, еска. М'якша, м'якенька така робота. Вихлопа практично не чути, так як на джіжки він більш такий басистий, виразний, то тут він приблизно працює як якась там 68-ма Honda Dio, 50-кубова тихенько, рівненько. Дуже цікавий апарат. Так. Як завжди, по світлу, ближній не працює і, на жаль, в мене лампочки щоб замінити немає, так що продаю зі знижкою в 50 гривень. Прийдеться вам придбати лампочку і замінити. Так, поворотнички. убрать светло так показывает, ближний и дальний. Чем не сдается, працювало. Гарно працює двигун, взагалі супер. Датчик на бак також працює, все, все. Ну що, кому цікаво подивитися драйв посилання внизу під відео, також там внизу в опису телеграм канал з наявним асортиментом на сьогоднішній день. Кому подобається цей скутерочок, телефонуйте. От. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за лайки, за ваш час. От. Скутер, звичайно ж, розмитнений, ставиться на облік. А встигніть придбати однозначно рекомендую. Дуже-дуже дуже цікавий апарат. Друзі, адрес 125 в червоному кольорі 19 років адреси показую стан варіаторів, передній варіатор, все ідеальненько, все новесенько. Так, ролики. На роликах, так, на роликах, буквально на двох, на трьох, невеличкий знос, є там відсотків 10. тобто, ну, Нові абсолютно ролики, також можна сказати. Буквально десь я на одному бачив невеличкий зносик. от Бачите, чуть-чуть такий квадратненька сторона. Ну, одним словом, практично нові. Не так, щоб геть нові, але но практично нові. Тарілочка також ідеальна. Ремінь у нас стоїть PowerLink. В ідеальному стані сам ремінь. Задній варіатор. от так виглядає. Колодочки абсолютно нові. Взагалі, все все ідеально Щеплення. Щеплення також нове. Коротше кажучи, от направляючи задня сторона переднього варіатора, все, все ідеальненько, все все цілесеньке і все в чудовому стані.